Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Слава вишніх Богу і на землі мир, в чоловіці благоволення. Слава вишніх Богу і на землі мир, в чоловіці благоволення. Слава вишніх Богу і на землі мир, в чоловіці благоволення. Господи, усні мої отверзеши, уста моя возвістять хвалу Твою. Господи, усні мої отверзеши, уста моя возвістять хвалу Твою.
Подивився, що є потреба будувати церкву, церква маленька, люди не поміщаються. Я кажу до своїх братів, тих кажу, знаєте що, брати, давайте будемо щось думати про будову церкви, бо тому що, бачите, люди не поміщаються в ті церкви, Левандівка велика досить. Ну, одним словом, дали вони згоду, що будемо будувати нашого районного архітектора, отця Володимира Обицького. Ми обійшли всю Левандівку, подивилися, але ще перед тим дивне було таке чудо, що просто я скажу, що чудо було. Бо тому що коли я думав про церкву, будову церкви, ми ще сперечалися, що де будувати церкву, вибирали місце. Зійшлися над тим, що на Суботівській будемо будувати, в кінці Суботівській, там зараз православні прийшли на другу неділю, посвятили хрест без всякого того дозволу. І ну, дивився, вже нема де місця. Але я прийшов додому, такий трохи десь, ну, якийсь такий не добре мені було то, що ті православні прийшли там посвятили місце то. Але прийшов, ліг спати, і вночі встаю, ніби я просипаюся вночі, дивлюся з балкона, в мене видно церкву, велику церкву з куполами такими. Я собі так думаю, для чого будувати церкву, коли у нас церква є. Але я втім проснувся, то в сні мені снилося, я виходжу на балкон, справді церкви ніякої нема. Я зрозумів, що Господь Бог вибрав вже місце на ту церкву. І тоді я зранку встаю, відразу біжу сюди, на те місце, де стоїть та святиня, то була така площа 12-го училища, залишена для їхніх таких тут концерти були, такі підвищені трибуни була, всякі міроприємства вони тут робили. Я пішов, міряю кроками, люди дивляться на мене, що я то міряю, думаю, що ту церква влізе чи ні. Ну і досить того, що я залишився на тій думці, що Господь Бог сам вибрав то місце, дивився, тут буде добре місце на церкву, в центрі Левандівки. Та на мене, як, ти там болото, там церкву будете будувати. Ні, ніякому разі. Досить того, що велика суперечка була. Тоді я ж пішов до архітектора районного, ми пішли в Левандівку і пішли на те місце і кажу: Володя, подивися, тут може бути церква? Він подивився і каже, знаєте, каже, тут, каже, найкраще місце на церкву будувати. Тільки тут будете мати проблеми трошки з будову церкви. Думаю, хто ж то буде проект робити? Нема проєктантів таких, церкви давно не будувалися, де ти архітектор зараз може церкву якусь проєктувати. В неділю я встав службу Божу, в тому наміренні взяв собі молитву, кажу: Боже, поможи якось <clears throat> знайти того архітектора, хто би то спроєктував ту церкву. Ну, і це, але я її практично вже бачив, ту церкву, яка вона має бути. Після служби Божої підходить до мене якийсь молодий чоловік, каже: отче, я чув, що ви хочете будувати церкву, я архітектор, я вам зробив проєкт церкви, я тут живу на Левандівці, ваш парафіянин. Якось ми домовимося за якусь малу ціну, але я би хотів щось причинитися до того. Я кажу: добре, пане Миколо, вас, каже, сам Господь послав до мене, бо я мав шукати за архітектором.
Я кажу, він каже, яку ви церкву хотіли бачити? Я знаю, що, пане Микола, я вже бачу таку церкву, мені Бог показав. Я вам буду говорити, ви будете малювати ту церкву. Чоловік. Ми зайшли в каплиця на 250 чоловік, недільна школа, 4 поверхи. І казали мені будувати церкву, а потім вже інше. Я кажу, ні, ми вже церкву збудуємо, ми вже потім того не збудуємо. І так ми цілий комплекс відразу почали будувати. Будувалося дуже скоро. Рік ми сиділи в фундаменті, після року ми звезли цеглу, ми десь 1,5 мільйона цегли тут звезли на подвір'я, що подвір'я було заложено цеглою, але люди активно взялися. Залізниця нам дуже багато допомогла тими підмостями, що ми рештування тільки знімали, переставляли, не робили свого рештування. Ну і будівельників багато було так, що ми десь за одне літо ми церкву вигнали під купола. <laughs> Всій комплекс. Люди казали, сидять, сидять, щось там в підвалі нічого не роблять, а тут за один рік церква як гриби почала рости. Ну, одним словом, були труднощі, бо складні купола були, але, слава Богу, з Божою допомогою зробили все. І в 89-му, 98-му році ми вже першу службу Божу служили в каплиці. Бо каплиця вже практично була поштукатурена, ми вже служили першу службу Божу в каплиці. І в кінці 98-го року ми вже першу службу Божу служили тут в храмі, отець Василь Войновський, отець Севастьян, ми служили в храмі. Певно, що ще не було що обладнане, просто підлога ще була така, бетон тільки був, церква ще сіра була, але вже ми служили тут службу Божу. І так мало потім ще доводили до ладу помаленьку, якось, слава Богу, сьогодні маємо, правда, ще не розписаний храм, але вже, слава Богу, маємо гарну побілку, зробили опалення під підлогою. І всі задоволені, люди задоволені тою церквою, бо ходять і насолоджуються тим, що мають свою святиню вже. Я практично тим живу, бо хотіло би ще кожен день тут бути і не йти додому навіть, бо живеш тим, що тішишся, що хоч якийсь, каже, слід за собою залишиш, бо кажуть, народна мудрість каже, що людина, як живе на світі і не залишить нічого по собі, то вона даремно прожила життя своє. Я все пам'ятаю ті слова, і тому хочеться щось залишити по собі, щоб потім колись, може, хтось колись згадає, що тут будувалася така святиня.
Господи, Господи, благодатію і чоловіколюбієм завжди, і повсякчас, і на віки вічні. Слава Тобі.
Пом'яніть, що прославилося ім'я Його, оспівуйте ім'я Господнє.
Гріхів, сили душі і тіла, до всякого труда, Господу помолімся.
Набрали.
Нашої Йордані святителя Лука, молитвами Пречистої Матері, святих славних апостолів, преподобних Богоносців і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець.